Skoda Octavia А5 в кузові ліфтбек. Писали в коментарях, що знімають тільки універсали, а не ліфтбек, бо таких машин мало на ринку. 5-6, якщо є. 12 рік, 203 пробігу, 1,6 дизель. Не фарбовано, 8800, телефон продавця є. Дзвоніть, питайтеся. Сьогодні відео я знімаю не в базарний день, тому таких машинок буде мало. Октавія А5. А5 у нас Октавія 9-го року, повний привід, бензин 1,8, 208 пробігу, 8450. 8450. Наступний у нас п'ятий автомобіль марки Skoda Octavia. Марка Skoda, модель Octavia, 12-13 рік, 2.0 дизель, 10750, телефончик продавця є. 242 пробігу, багата комплектація, мультикермо. Ось такий салон автомобіля. Так виглядає. Так, Октавія у нас А5. В універсалі кузові. Бачите, немає ліфтбеку, дуже мало. Шестиступенева механіка. Ну, так виглядає салон машинки. Ще знімаю не в базарний день, бо вчора не було можливості вийти на ринок. Бензин 1,8, 199 пробігу, 8700. Телефончик є, вся сервісна. Октавія Scout. Таких машин на ринку мало. Звертайте на неї увагу. Вона є повнопривідна, вищий кліренс. 12 рік, 9900, бензин 1,8, 211 пробігу. Octavia Scout. Octavia А5. Octavia А5, 9 рік, 1,8 бензин, 7999, повнопривідна, 180 пробігу, телефончик є, мокре скло, але я думаю, що його дуже добре видно. Дзвоніть до продавця, кажіть, що бачили машинку на каналі «Все потрошки». Хочемо оглянути. Наступна А5 в чорному кольорі на автоматі, 12 рік. Так, об'єм двигуна 1,8, 9200 коштує. На бензині, телефончики є, світлий салон.
Так, знімаємо дві Октавії, одна червона, друга сіренька. Одна п'ята, друга скаут. Почнемо зі скаута. Скаут у нас 11-го року, 1,8 об'єм двигуна, 199 пробігу, 9200. 11 рік, 9200. А п'ята у нас 11 рік. Пробіг, дивимося на оголошення. 252 пробігу, 11 рік, дизель 1,6, 8550. До речі, телефончик той самий. Дуже зручно, один раз дзвоните і оглядаєте одразу дві машинки. Яка подобається, яка все вас влаштовує, купуйте. Продадуть Шкоду Октавію А5. Це в кузові до рестайлу. Сьомий рік, 2.0 дизель, пробіг 230 тисяч. Ціна 7400, телефончик є, автоматична коробка передач. Салон машинки має вигляд. Октавія 5. 10 рік, 218 пробігу. Так, 1,6 дизель, телефончик є, ціна 8900. Якщо не помиляюсь, було 9900, стало 8900. Пішла знижечка, дзвоніть до продавця, цікавитись по машинці. П'ята до рестайлу в червоному кольорі, дуже тако гарно виглядає машинка, дуже гарний вигляд має. На передніх парктронах, омивачі передніх фар, легкосплавні диски. 2008 рік, 1,8 бензин, рідна фарба з Німеччини, 6150. Телефончик продавець залишив, дзвоніть, кого цікавить. Ось така крута Шкода Октавія в червоному кольорі. Салон показую, салон машинки. Шестиступенева механіка. Продається А5 в чорному кольорі. Ну, відео А5 тільки в цьому. Так що нічого нового, можна навіть не казати, яка це модель. Оце тут тільки одні А5, 11 рік, 2.0 дизель, 246 пробігу, 9150. Телефончик там зверху є над ціною написаний, не над ціною, над роком випуску. Ось така Шкода Октавія А5 11 року випуску.
Продається А5 в кузові до рестайлу. 2006 рік, бензин 2.0. Пробіг оригінальний, механіка шестиступенева, пробіг 275, 5800, телефончик є. Дзвоніть, кого цікавить оцей варіант автомобіля. А5 Октавія. Октавія А5 в чорному кольорі. 11-12 рік, 2.0 дизель. Так, без підкрасів, 9800 ціна є. Так, датчик шин, дощу, клімат-контроль, електропакет, мультикермо. Октавія А5. Октавія А5. П'ятиступенева механіка. Переходимо до оголошення. 11 рік, 217 пробігу, 1,6 дизель, 8750. Клімат-контроль. Телефончик є, дзвоніть, щоб подивитися цю Шкоду Октавію. Так, продається така машинка, ну поки що не продається. Стоїть на ринку, буде скоро продаватись. А може не буде продаватися.